Всім привіт! І зараз буде огляд на мої останні покупки. До речі, дві позиції з цих покупок знаходяться прямо перед вами. Це новий мікрофон і новий бальзам для губ. Але якщо прям бути дуже чесною, то я навіть не знала, який буде бальзам всередині пакування, адже я просто побачила цю прекрасну коробочку, і я подумала: ну все, це треба купляти. А тепер переходимо до сьогоднішніх покупок. Я сьогодні їздила на Олімпіаду імені Тараса Шевченка, і я там посіла друге місце. Ці товари, які я вам зараз покажу, звісно, що не давали мені за те, що я написала Олімпіаду, а я купила сама. У мене зараз почався лютий Merry Christmas Vibe, і я не могла просто пройти повз цієї ручки. Загалом цією ручкою я ще не писала, але вона гелева. Останній товар, який я купила за сьогодні, це просто ось такий прекрасний брелочок із двома конями. Потім ще ось такий брелочок у вигляді котика, але я його не купувала, я була в четвер на дні народження у своєї подруги, і я там брала участь у конкурсах, і за це мені дали такий брелочок. І ще такі стікери із Hello Kitty, вони з Temu. До речі, ще один товар – це ось такий новий чохол. Ще такий брелочок, але він не мій, а моєї меншої сестрички. Ще ось така новорічна кулька. Я зараз вимкну світло на кільцевій лампі і увімкну цю кулю і вам покажу. Так, я вже увімкнула цю кулю, і на рахунок раз, два, три я вимикаю світло. Раз, два, три. Ну це дуже гарно, це просто. Ще я замовляла на Temu навушники, але в них зараз моя менша сестричка, і я зараз спробую їх взяти на 2 хвилинки. Так, я зараз дуже швидко ось такі наушники. Вони в рожевому кольорі. До речі, хоч це і Temu, а Temu це Китай, але в них дуже класний звук і дуже довго тримається зарядка. Мені ця посилка приходила уже майже 3 дні тому, і я їх зарядила до 100%. І досі на них 100%, тобто не розрядився ані на відсоток. Ще я замовила такий конструктор Лего, але я зовсім не зрозуміла, як його збирати. Я сиджу, відібрала всі детальки, які потрібно, і просто по інструкції там детальки лежать один поруч з одним. І я не зрозуміла, як його збирати, можливо, ще пошукаю в інтернеті. До речі, посилка з Temu мала приїхати лише вчора, тобто у п'ятницю, адже у нас пошта середа та п'ятниця. Але чомусь пошта приїхала у четвер, і тобто прийшла мені посилка на день раніше. Ну а я вже з вами прощаюся, дуже сильно дякую вам за перегляд цього відео і всім.